Як же мені болить, як болить, як болить, відрізняйте характер від сили. Як болить! Як болить! Під небом синім десь далеко ти, батько, вже немає тебе тут. Ти був моїм героєм, найкращим на землі. В серці біль від втрати, то глибока рана. Не мине, не заживе, для того мазі не купити в аптеці. Як сумую за тобою, батько мій. Ти знав усе на світі, ти навчав доброті, але вміти дати в зуби. Але як то добра зло і бучість тепер розумію. Мамо, а ти вчила багато читати, бо сильний не здолає те, що мудрому на один зуб. Без вас життя таке пусте, немає сил пережити всі кретинів на шляху. Сину мій, будь слухняний в школі, буду, мамо, буду, мамо. Казав я і біг до школи з вітром в голові. Буду, мамо, буду, мамо, буду, мамо. Мама пішла раніше, лишивши пустку в душі. Її лагідні слова тепер чую лише в сні. Я згадую часи, коли був неслухняним. Тепер шкодую, цей біль невгамовний. Цей біль невгамовний. Як сумую за тобою, батько мій. Ти знав усе на світі, ти навчав доброті, але вміти дати в зуби. Але як то добра зло і бучість тепер розумію. Мамо, а ти вчила багато читати, бо сильний не здолає те, що мудрому на один зуб. Без вас життя таке пусте, немає сил пережити всі кретинів на шляху. Сину мій, будь слухняний в школі, буду, мамо, буду, мамо. Казав я і біг до школи з вітром в голові. Буду, мамо, буду, мамо, буду, мамо. Тепер залишилися лише спогади в очах, ваші слова в серці, мов вічний знак. Честь бути звіром, сину, але кусай лише вражину і люби свою вірну дружину. Світло згасає, коли згадую той час. Ви дали мені любов, якої так бракує зараз. Тату, мамо, ви завжди зі мною, в серці залишились навіки любов'ю. Як сумую за тобою, батько мій. Ти знав усе на світі, ти навчав доброті, але вміти дати в зуби. Але як то добра зло і бучість тепер розумію. Мамо, а ти вчила багато читати, бо сильний не здолає те, що мудрому на один зуб. Без вас життя таке пусте, немає сил пережити всі кретинів на шляху. Сину мій, будь слухняний в школі, буду, мамо, буду, мамо.
Казав я і біг до школи з вітром в голові. Буду, мамо, буду, мамо, буду, мамо, буду, мамо, буду, мамо. Ви вчили мене любити, бути добрим і сміливим. Я завжди пам'ятатиму, якими були ви мудрими. Тату, мамо, я вас не забуду, з вами в серці я завжди буду. У-у-у. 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 З вами в серці я завжди буду. Я вас не забуду. Я вас не забуду. Ні, ні, ні. Маю надію, що вам там в раю добре, бо пекло ви мали на землі.